Привітульки, глядачу! Зацікавився топовим епік-саппортом Драха Всесильна? Тоді в цьому гайді шмекля покаже тобі білди під різні режими: Гідра, підземелля, арена. Побачиш сети і все, що допоможе зробити з нею імбу кращу за легендарки. А ще дізнаєшся просто розривну новину. Як отримати драху, епіків і цілих дві легендарки безкоштовно. Почвякали! Драха Всесильна не перший день в рейді, і я впевнений, що її бажає кожен гравець. Та навіть без прокачування вона дає крутий результат, і в шмеклі є спосіб для тебе, як її отримати. Дивись сюди. Прямо за посиланням в описі, створюючи собі новий аккаунт, забирай драху, а також Фейн на 25 рівні. Ресурсиків буде теж достатньо. Забирай чемпіонів у грі та давай покажу, що робити, щоб отримати ще дві леги. І оскільки ти новачок-робачок, то в тебе є унікальна можливість отримати легу за промокодом. Mid-Game Top на танка Зигмунд Високощит, Get Alice на чудового дамагера Алісу і Desert Queen дає легендарну підтримку Туганарак. А ще одну новісіньку легу ти отримаєш через 14 днів гри. Щодня заходь в рейд, забирай ресурси, сет екіпіровки, і в підсумку в тебе буде шикарнюча ошмекленна лега. Лемінісі Яснокрила. Дві леги і два епіка – це дійсно чудовий старт для гри. Щодня заходь і забирай всілякі смаколики, так як саме такий набір дозволяє грати без запари та з комфортом. Тепер, коли ти готовий битися, давай шмекля покаже тобі навички драхи. А1 атакує одного ворога і з мізерним шансом накладає дебаф атаки. Поліпшення збільшує шкоду на 10% і шанс накладення дебафу на 15%. А2 лікує команду на 20% від свого максимального здоров'я і накладає густу завісу на союзників. А тим, у кого менше 15% здоров'я, дає регенерацію 15% на один хід. Покращуючи навичку, виходить плюс 20% до лікування і зменшення перезарядки. А3 воскрешає союзника 60% здоров'я і дає густу пелену. Покращення непогано зменшує перезарядку. І останнє – це пасивна здатність, що лікує на 10% союзників під дією завіси, а ще збільшує опір на 50%. Додатково вона має ауру, яка дає збільшення опору союзникам на 55 одиниць у вежі. Тобто, як ти вже зрозумів, лікар з неї топовий, але є і А1 дебаф, який корисний скрізь. І, до речі, щодо книг навичок, найкращий варіант – це А3 і А2. Тому якщо рандом зіграє в твою користь, то тобі пощастило. Почвякали в сторону екіпірування. Перед тим, як одягати її в будь-що, знай, лікування, яке буде давати чемпіон, залежить від розміру здоров'я. Тому основне – це здоров'я відсоток. Швидкість, щоб застосовувати навички частіше, 200 одиниць як мінімум.
Захист теж треба, щоб отримувати менше шкоди, хоча запас здоров'я буде і так невеликий, але в хардмоді точно треба. І в якості доповнення точність, дебаф атаки зайвим ніколи не буде. Отже, білд новачка простенький. Використовуй два сети – швидкість і сет здоров'я, все, що треба з перших годин гри. Далі, коли трошки підфармиш цікавенького, використовуй спритність, дає швидкість і точність, праведність на швидкість і опір, зцілення збільшує лікування, безсмертя дасть здоров'я плюс пасивне лікування і невтомність дає додатковий хід. Але щоб розкрити максимум потенціалу, Драсі потрібен максимально швидкий відкат навичок. І в цьому допоможуть два сети. Один з потрібних сет реакція, 4 речі та імпульсивність. Виходить відмінна збірка для відкату навичок чемпіона і вийде більше лікування. Ще вона частіше буде використовувати баф завіси і давати відродження. Для ПВП її можна одягати по-різному. До прикладу, можна взяти безсмертя і зробити максимум швидкості, якщо паті швидкісне. Другий варіант для товстих збірок. Потрібно юзати сет кам'яної шкіри, бо вона в правильному білді ну дуже добре тримає шкоду. Тому дивись в речах от такі параметри. Обладунок на здоров'я відсоток, рукавички аналогічно, але якщо немає, можна на захист. Чоботи зрозуміло, що тільки на швидкість, а в додаткових параметрах аналогічні параметри, що посилять лікування. Тепер шмекля допоможе тобі обрати реліквію. Для драхи є чудовий варіант – книга Некротоса. Дає більше лікування на цілих 15%. Якщо вкачати багато здоров'я, лікування буде ну просто чудовим. Чвякаємо до талантів, показую кілька білдів. Перший білд універсала для ПВЕ, максимізує лікування і, до речі, на гідру теж дуже актуально. Другий білд потрібен на босах. Тут береться гілка атаки для шкоди здібностей. На клан босів і підземелля буде непогано, але вона буде гірше лікувати. Тепер збірка для ПВП. Третя гілка максимального опору дебафам. Потрібна в швидкісну пачку, так як виживання не дуже треба, зате противники не навішують дебафів. Четверта гілка для навички відродження та захисту, але не забувай, що все комбінується з грамотним білдом екіпірування. Переповзай сюди і давай подивимось, що там можна використовувати в якості дарів. Панівний прояв. Дає буст до аури в паті, небагато, але корисно, якщо лідер команди має сильну ауру. Підійде на арену і в ПВЕ. Збереження життя. Треба в початкових і в мідгейм активностях. Теж універсальний. Саме час показати тести в боях. От так вона екіпірована, все краще, що тільки є на аккаунті.
В початкову кампанію або підземелля її взагалі можна не одягати, головне прокачати рівень. І велика відмінність драхи в тому, що навіть на початку вона не екіпірована і не прокачана, може виживати та підтримувати союзників. Більшість підземель вона допоможе пройти, але все залежить від паті, в якій вона грається, прокачування і екіпірування. А так на мідгеймі можна використовувати без проблем. Арена. Драха тут в сетах на швидкість і уся пачка аналогічно. Вона просто шикарно сейвить від шкоди, воскрешає дамагерів і постійно лікує тонни отриманої шкоди. Владика демонів. Замість довгого файту покажу краще середину бою та підсумки. І як ти сам бачиш, любчику, лікування тут ну просто багацько. Та що ще тут казати, Драха просто шикарний епік, а при правильному прокачуванні вона не гірша за легендарку. В неї є все, що потрібно. Плюс відмінні чемпіони, яких ти можеш отримати безкоштовно. Вони будуть сильно дамажити, дебафати і проходити складний контент гри буде по кайфу. Ну от сам подивись, легендарка за вхід – це чудовий дамагер з сильними дебафами. Фейн – дебафер. По промокоду можна отримати танка або ще щось корисне. Ну і бабуська Драха буде лікувати. З такою паті чемпіонів ти будеш просто на висоті. Сподобався чемпіон? Та навіть якщо в тебе вже є аккаунт, але там немає драхи, ти можеш створити собі новий ак за посиланням в описі і протестувати драху самостійно. Влупи вподобайку, якщо подобається гайд, підписуйся, якщо любиш шмеклю та промокоди, і ось тобі два цікавеньких відосики, які 100% тебе можуть зацікавити. До зустрічі!